Усім привіт! Web-Systems T V знову на зв'язку. Одразу до справи. Ми впевнені, що кожен з вас помітив, як класно змінюється наше місто в кращу сторону. І ми, як компанія розробки програмного забезпечення, постійно були на зв'язку з Агенцією розвитку Хмельницького для того, щоб краще розуміти, де ми можемо бути корисні. І ось цей день настав. Ми отримали можливість реалізувати для нашого міста дійсно крутий та цікавий функціонал, поєднавши його з інтерактивною системою, яка називається «Інфокіоск». Ми використали технології, які дозволяють швидко та зручно змінювати основний зміст інфокіоску, категорії, меню та зміст самих карток. Ми провели колосальну роботу по розробці веб-додатку для інфокіоску, тому що це повноцінний комп'ютер з великим сенсорним екраном, але не зовсім стандартним розширенням та орієнтацією екрану. Тому в першу чергу ми зайнялись пошуком програмних та апаратних рішень для того, щоб спроектований дизайн правильно та коректно функціонував у ньому в подальшому. Загалом ми отримали застосунок, який дозволяє бути корисним і виконувати роль навігатора у нашому місті, і бути корисним для місцевих жителів та гостей нашого міста.
Ми тут реалізували можливість зміни мови, а також фільтрацію та пошук. Наприклад, якщо вам хочеться відвідати якийсь ресторанчик, у списку на карті з легкістю можна обрати підходящий або знайти, якщо ви знаєте його назву, і потім, відсканувавши ку ар-код, прокласти свій маршрут вже безпосередньо у вашому смартфоні.
Загалом такі інтерактивні центри використовують не просто для інформування е, населення у містах на вулицях, але й у бізнесі, та в торгових центрах, на виставках, у магазинах. Тому, якщо ви хочете втілити якісь ваші ідеї, ви завжди знаєте, де нас можна знайти. Завдяки плідній співпраці нашої компанії з Агенцією розвитку Хмельницького у нашому місті з'явились не просто телевізори з рекламою, але сучасна інтерактивна мережа інформаційних центрів. Ну а з вами був Web-Systems. До нових зустрічей!